Давайте готувати цей неймовірний тортик, Макове поле я його назвала. Він дуже смачний і гарно тримає форму. Ось подивіться, який тонесенький шматочок я відрізала. Ну, дуже смачний. Всі чекали рецепта і просили скинути. Тому ось нарешті. І він дуже просто готується. Дивіться, яка смакота і красота. Всім любителям сирника він обов'язково сподобається. Всі деталі приготування, інгредієнти я пропишу в описі під відео, а також коротко напишу тут на самому відео. Ось дивіться, він виходить дуже великий і важкий. Вага 4,5 кг. Приступаємо до приготування макового коржа. Нам потрібна сметана, у мене була 21% жирності, мак, який я вже перемолола, також зовсім трішечки соди, зовсім трішки оцту, цукор, яйця, борошно та розпушувач. Форма у мене 23 на 33 см. Збиваємо яйця, сіль і цукор до пишної маси. Ось вона посвітліє. І далі поступово додаю сметану і продовжую весь час збивати. Це дуже крутий корж, тому що тут все робиться з допомогою міксера. Не потрібно довго мішати лопаткою, все повільно робити. Просто поступово всипаємо інгредієнти і змішуємо з допомогою міксера до об'єднання інгредієнтів. Ось, додаю мак. І ще дивіться, що хочу сказати. Такий корж один виходить доволі великий. Тому запросто можна пекти лише один корж і перерізати його на два. Тоді пляцок буде трішки менший по вазі і зовсім трішки нижчий. А можна пекти два коржі. Тут уже вирішуйте самі, як вам виходить. У даному відео я печу два макові коржі. Ось я вже додала соду погашену оцтом, змішала декілька секунд і поступово просіюю борошно з розпушувачем. От, бачите, те, що я й казала, все дуже просто, тому що борошно ми змішуємо з допомогою міксера. Довго змішувати не потрібно, тільки бачите, що інгредієнти об'єдналися, і все. І додаю наступну частинку, просію. Все, тісто готове.
От таке воно. І переливаю у форму. Форма 23 на 33, ще раз нагадаю. Випікаємо в розігрітій духовці до 175 градусів приблизно 25-35 хвилин. Після 25 хвилин протикаю дерев'яною шпажкою. Якщо виходить суха, готово. Далі, коли спекла вже два макові коржі, беруся за сирний. Тут просто всі інгредієнти змішую, перебиваю добре блендером і випікаю. Пудинг, зверніть увагу, у мене був вершковий. Можна брати будь-який, але тоді сирник буде мати колір пудингу. Все випікаю. Верх обов'язково прикрийте пергаментом, щоб він не припікався, щоб сирник був світленький. Коли всі коржі у мене готові, сирник готовий, все охололо, я збила крем. Просто збиваю в пишну масу всі інгредієнти. Далі беру свої макові коржики, якщо потрібно, зрізаю трішечки вверх і пропитую гарно сиропом. Всі деталі я прописала, всі грамовки теж прописала. Я дуже люблю, коли все по грамах, тому що потім виходить все однаково. Немає такого, що десь більше, десь менше. Виклала крем, гарно розрівняла, накриваю зверху сирником. На сирник знову 250 грам крему, знову пропитую маковий корж, накриваю і зверху знову маковий корж пропитую сиропом. Все залишками крему обмащую боки, верх і прикрашаєте собі за бажанням. Я присипала обрізками і зверху поливала шоколадом. Кладу в холодильник обов'язково на ніч. Треба, щоб він добре пропитався. Готуйте, всім смачного! Дякую за ваші вподобайки.